Дні й роки так швидко біжать, їх уже не вернути назад. А у році, який проминув, що для Бога ти, друже, зробив? Ти хотів бути схожим на Нього, до Ісуса Спасителя свого. Але цього ти тільки бажав, сил, старань своїх не прикладав. Всіх у церкві хотів ти любити, щоб з любов'ю усім послужити. Але цього ти тільки хотів, ти нічого для них не зробив. І провідати хворих бажав, і не раз хворий брат тебе ждав, але день дуже швидко збігав, не провідав, бо тільки бажав. Бути прикладом мріяв для всіх, щоб не видно було в тобі гріх, а тепер цих соромишся справ. Бути світлом ти тільки бажав. Хоч один сніп хотів принести, а минули дні жатви усі. Колоска навіть ти не придбав, все тому, що ти тільки бажав. Всім хотів розказать про Христа, щоб Творця прославляли уста, та сміливості чомусь не мав, все тому ж, що ти тільки бажав. Ти хотів бути вдячним завжди, хвалу Богу Ісусу нести, та натомість душею черствів, бо не дякував, тільки хотів. О Ісус, мій Господь, поможи в новім році мене піддержи, щоби вмів я не тільки хотіти, а всім серцем Тобі послужити.